Вітаю всіх. Поки що не вдома. Малий дрихне, можу зробити деякі речі. Ви знаєте, я бачу, що наші люди агресивні, дуже злі. Вони свою злость вимикають на інших людях. Таке враження, що винні оточуючі, а не ті, хто робить ці всі гидоту. Ви ж розумієте, хто приймає закони ці всі, обмежує людей. Це ж недобре. Відбиває бажання всі, в тому числі і жити в цій країні. Це нормально, абсолютно. Вже дістали ці обмеження. Давайте тепер я хочу зробити афірмації, психологічна допомога для людей різних категорій. Я хочу трішечки взяти афірмації по категоріям людей. Що мені покаже? Давайте так. Перша категорія – це В П О. В П О, які живуть не вдома. І давайте так, В П О, які, яким нікуди повертатись. Візьмемо різні ж В П О є. В П О, яким нікуди повертатись. Взагалі. Давайте так, В П О, ну, ні, нікуди людям повертатись. Яка буде порада, підтримка для цих людей? Перша афірмація для вас. Далі. В П О, які чекають повернення додому. Ну, які можуть повернутися додому, які чекають повернення додому. Давайте. Вам порада від, від карт афірмаційних, афірмація для вас. Далі. Дружини військових. Вас беру також, вам порада, як вам себе тримати в руках і щоб, ви знаєте, потім не було желчі, злості. Давайте вам. І беру далі категорія просто інші люди, які вже втомилися від війни. Інші люди, всі інші, які втомились від війни. Що вам буде? Давайте. Перше В П О, яким нікуди повертатись додому. Ну, вам порада, дивіться, яка цікава. Я відкрита до нових можливостей і пригод, приймаю невідоме з хвилюванням і цікавістю. Прям для вас, дивіться. Це можливість. Перетворіть це в можливості. Я можу поїхати куди завгодно. Я можу бути будь-де. Мені все відкрито. Дивіться, якщо ви ось це будете повторювати кожен день, ви знайдете свою дорогу. Дивіться, як, як красиво. Відкрите вікно на мож... для можливостей. Воно вам відкрите. Ви розумієте, що вас нічого не тримає. Це також можливості, це також добре. Майте це на увазі, враховуйте це. Далі. В П О, які чекають повернення додому і хочуть повертатись додому.
Ось, дивіться, красиво, правда? Моє тіло унікальне і я люблю його будь-яким. Тобто, не забувати про себе. Ви ж розумієте, що ми так забуваємо про себе, чекаємо, чекаємо, інколи заїдаємо все. Ви ж розумієте, до чого це. Я, наприклад, не їм в стресі. Ось не можу їсти. Хтось може, навпаки, жерти, жерти, жерти. Також. Тому проводимо час з користю для себе, для свого тіла і завжди тримаємо себе в формі. Так, далі. Дружини військових. Що вам випало? Ось, я заслуговую на безумовну любов, турботу і ласку. Це про вас. Навіть киця випала. Звісно, ви заслуговуєте на любов, турботу і ласку. Це явно для вас афірмація. Але ви це заслуговуєте від свого чоловіка, там, від своїх близьких, і не треба це вимагати від оточуючих чужих людей. Зрозумійте, є одна річ. Війна третій рік і, розумієте, на третьому році вже ось ця підтримка, допомога, воно іссякає, тому що у кожного є своя сім'я, свої справи і своє життя. І неможливо постійно підтримувати чужих людей. Ви ж розумієте, все це має час, ресурс, який іссякає. Так, і всі інші. Хто втомився від війни, що нам? Ух ти, цікаво. Я стійка душа, здатна витримати життєві бурі. Перший раз витягнула цю афірмацію. Тобто, це для всіх нас, які втомилися, це для дуже стійких українців. Це дуже класно, ми дійсно витримаємо всі бурі. Ми вже стійкими стали. Хочу трішки зробити висновок по всім афірмаціям. Дивіться, кожного випало, на кожну категорію випало класно. Мені дуже подобається, і це девіз, який треба тримати по життю. Не треба дивитись на інших, не треба лізти в життя інших, у кожного своє життя. Просто виходить так, наша країна робить такі дії, де всі лізуть в життя інших детально, і це неможливо для нормального функціонування країни, це породжує негатив, злість. Розумієте? Ось в чому проблема. І ось наш менталітет, де Вася, а Петя пішов, а Вася не пішов. В того є морква, а в мене моркви немає, в мене посохла, ну, м'яко кажучи. Тому треба займатися своїм життям, думати про своє життя і не лізти в інше життя, коли це не потрібно.